Дивіться, як можна присідати різними способами, але головне, щоб наші коліна рухались у напрямку пальців ніг, паралельно, не зводились разом, не розходились на сторони. Присідати, дивіться, і стопи паралельно, не по діагоналі. Присідати потрібно мінімум паралельно підлоги, а краще нижче, а можливо повністю. Не у всіх виходить повністю присідати. Але хоча б отаке положення, бо інакше немає сенсу. І це все, якщо не болять коліна. Якщо коліна болять, то ми присідаємо до того моменту, де воно починає боліти. І навіть якщо це отак, от, ну, <laughs> значить так і присідаємо. Гаразд? Тобто можна присідати ось так. Можна присідати, триматись за землю або за пропси, так буде легше. Угу. Або на носках, якщо не стають стопи повністю.